Погляд на життя. Це дуже глибоке та відкрите поняття. Воно формується як від самого дитинства, так і до самої смерті. Зміну у сприйнятті світу можна поділити на три вікові категорії. Перша — діти та підлітки до 15 років. Друга — від 16 до 35 років. І третя — це люди від 36 та старше років. Завжди, коли людина росте, вона здобуває досвід, і цей досвід починає впливати на її сприйняття світу, то, як вона бачить всі речі, які навколо неї. Коли ти малий, ти хочеш нову іграшку. Коли ти старший, ти хочеш швидше себе знайти у цьому світі. А коли ти вже дорослий, ти шукаєш здоров'я та спокій, щоб все просто було стабільно та круто. Рано чи пізно всі ми це відчуємо. І давайте зараз розглянемо кожну з трьох вікових категорій ближче, дізнаємося, через що це все відбувається, які є головні причини цього, і взагалі, як це відбувається і для чого. Та й в загальному подивимося, що в цих людей в головах. Приємного вам перегляду, і ми починаємо. І для кращого прикладу ми придумаємо хлопчика Віталіка. Почуємо його життя в трьох вікових категоріях, почуємо його переживання та й взагалі, як формувалося його життя. Знову ж таки, гарного перегляду, і ми починаємо.
Сьогодні зранку я прокинувся так швидко, ніби пружина підкинула мене з ліжка. Я боявся проспати школу, бо там на мене чекали мої друзі і наш веселий клас. Дорога до школи здавалася мені цілим пригодницьким маршрутом, навіть калюжі грали зі мною в стрибки. На першому уроці я мало не забув дихати, коли побачив, як Даринка зайшла до класу. У неї були два смішні хвостики, і вони хиталися щоразу, як вона сміялася. Я спеціально підняв руку, щоб відповідати на запитання, аби вона побачила, який я розумний. На перерві ми бігали між партами, а я весь час поглядав на Даринку, сподіваючись, що вона теж на мене дивиться. У грудях щось тремтіло, ніби маленький моторчик. Я не розумів, що це таке, але мені подобалось. Я відчував себе найщасливішим у світі. Коли уроки закінчилися, я йшов додому з портфелем, легким як повітря. Мені здавалося, що весь світ сяє: дерева, люди, навіть хмари. І все через те, що сьогодні я знову бачив Даринку. Дитинство було таким яскравим, що не хотілося, щоб день закінчувався.
Етап підлітка можна назвати як самий нестабільний, бо саме зараз у вас почнуть формуватися основні риси характеру та й загальне сприйняття світу, навіть банально та сама мова. В майбутньому, коли ви будете рости, ви, можливо, почнете вивчати інші мови, і акцент вашої першої мови буде видно завжди. І це з вами буде до кінця життя. В цей час ми будемо переважно зайняті школою та думати про такі речі, які в майбутньому ми будемо думати, як, чому і взагалі чому це нас переймало. Скоріш за все, у вас появляться перші почуття, а потім і перші друзі. І цей час можна назвати як самий-самий веселий, бо вас нічого не турбує, ви просто живете, ходите в школу та веселитеся, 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 веселитеся. Але знову ж таки, вернемося і не до самих крутих моментів. Це є формування, знову ж таки, характеру. На це впливає дуже багато факторів. Перший, до того, як ви пішли до школи, це і ваші батьки. Вони закладуть так звану базу, по якій у вас буде будуватися ваше наступне життя. Потім будуть школа та друзі в школі. Хто би що не говорив, скоріше за все, якщо у вас є друзі, вони на вас впливають набагато сильніше, ніж якийсь там вчитель або щось таке. І теж будуть вироблятися якісь характерні Приколи. І це все, коли вже будете підходити до іншої категорії віку, ви перейдете у вік, коли вам нічого не буде хотітися, коли у вас буде все бісити, перехідний вік. Це є самий такий некрутий етап, тому що все вас бісить, вам все не подобається. І головне в цей етап нічого не поламати в своєму житті. Бо, може, ви чули в інтернеті, але дуже багато історій, коли люди через перехідний вік ламають все, що в них тільки є, і це погано. Завжди будуть якісь емоційні качелі навіть в майбутньому житті, але саме в першій віковій категорії, підлітковій, вони є найвидніші і найболючіші. Але окрім цього, починають формуватися і перші захоплення, і в майбутньому ці захоплення можуть стати тим, чим ви будете займатися до кінця життя. І якби етап підлітка можна було охарактеризувати одною фразою, я би сказав: перші кроки у всьому.
Зранку я прокинувся трохи втомленим. Ночами багато думаю про майбутнє. Мені потрібно встигати на навчання, де я вивчаю, як робити окуляри. Це не так просто, як я уявляв у дитинстві. Але мені подобається відчуття, що я створюю щось корисне для людей. Після занять я зустрівся з Даринкою. Так дивно, колись вона просто сміялася з хвостиками, а тепер вона стоїть переді мною, така красива і доросла, і вона моя дівчина. Я відчуваю теплу хвилю радості щоразу, коли вона бере мене за руку. Поряд із нею я ніби згадую те дитяче світло, яке завжди гріло. Ми сидимо на лавці біля річки, і я розповідаю їй про свої страхи. Чи зможу знайти хорошу роботу, чи зможу забезпечити майбутнє. Вона слухає уважно і каже, що вірить у мене. Ці слова чомусь сильніші за будь-які підручники, вони ніби піднімають мене зсередини. Повертаючись додому, я ловлю себе на думці, що тепер життя не таке безтурботне, але воно наповнене надією. Я хочу будувати щось справжнє, хочу, щоб Даринка була поруч. І, здається, вперше в житті я відчуваю відповідальність, яка не лякає, а надихає.
А другий етап можна назвати як найбільш важливий, бо зараз ви підете або вчитися, або працювати. І по тому, що ви будете робити ці роки, будете формуватися майбутній ви. Всі ваші заняття, всі ваші хобі – це все має сенс. Головне думати та старатися, і завжди старайтеся виділитися. Я зараз говорю максимально абстрактно, але я думаю, мою думку ви зрозуміли. В цьому віці ви, скоріш за все, знайдете свою другу половинку. І це дасть такий ефект, що ви будете з ним жити до кінця життя.
Люди в цьому віці мають велику спокусу себе зрівнювати з кимось. І це все потім викликає в голові ті самі питання, що буде далі, ким я стану. І саме ці два питання, вони найбільш прекрасно охарактеризовують цей вік. Ви не знаєте, що буде, і старайтесь себе знайти. І тим, що ви думаєте про це, напевно, забагато, ви себе заганяєте, заганяєте, і потім вам не круто. Зараз вам почнуть подобатися ті речі, які в дитинстві вам здавалися дурними та й непотрібними. Найочевидніше – це спокій. Коли ви будете працювати або вчитися, ви будете думати не про те, щоб піти знову кудись погуляти, а про те, от би, не знаю, на годинку лягти і просто зайнятися будь-чим, але не справами. Спокій, він рятує людей, і це насправді дуже важливо. Вам буде хотітися не думати про ті тисячу справ, які у вас є за плечима, а просто мати вільний мозок, і щоб все було знову ж таки круто. І, можливо, вам здалося, що цей вік повний тільки поганого, що немає нічого хорошого. Але давайте вернемося назад і подумаємо. Все-таки є круті моменти. Перш за все, це є ваша друга половинка, та й майбутні люди. Переважно, якщо люди і появляються в цьому віці, вони з вами лишаються до самого кінця або на дуже довгий термін. Думайте про людей, які навколо вас, і ніколи не забувайте, що ви не один. Ви завжди можете попросити у когось допомогу. І це не є соромно, це є правильно, тому що всі люди у когось вчаться. І саме ці люди будуть наповнювати твій сиренький світ тими самими фарбами, які ти так потребуєш. І якби цей етап життя можна було б охарактеризувати однією фразою, я би сказав: краса навколо нас.
Прокидаюся від голосів онуків, які вже зранку сперечаються за те, хто перший піде вмиватися. Усміхаюся. Колись я думав, що найважливіше – це робота і мрії про майбутнє. Потім життя розставило все інакше. Тепер я розумію, головне – це ці маленькі голоси, що наповнюють дім життям. З Даринкою ми втомлюємося, але ця втома тепла й правильна. По дорозі у справах я думаю про те, як сильно змінився. Я більше не живу тільки для себе. Те, що я роблю, я роблю для онуків, для їхнього завтра, навіть якщо вони цього ще не розуміють. Я відчуваю спокій і впевненість, які приходять лише з роками. Це не та легка радість, що була у 8, і не та гаряча надія, що у 19. Це щось глибше – прийняття і тиха сила.
Коли повертаюся додому, онуки біжать обіймати мене так, ніби я для них цілий світ. А Даринка зустрічає мене своїм поглядом, тим самим, але водночас іншим. У ньому тепер є історія. Ми пережили багато, і тепер у нашому домі більше мовчання, ніж слів, але саме в ньому справжня близькість. Увечері, вкладаючи онуків спати, я думаю про те, що життя стало тихішим, але значно повнішим. Я відчуваю, що тепер моя роль – берегти, захищати і підтримувати їх, наскільки вистачить сил. І це приносить мені найбільшу радість. Я дивлюся на Даринку і розумію, моє дитяче світло ніколи не згасло, воно просто стало теплішим.
І останній етап цього відео я би назвав як самий стабільний. Ви вже, скоріш за все, знайшли діло свого життя. Надіюсь, ви вибрали саме те діло, яке насправді вам подобається, і ви від нього получаєте повне задоволення. У вас вже можуть появитися діти, і ви повністю переймете всі риси своїх батьків, які ви колись не розуміли. В цьому віці люди люблять вибирати себе, а не думку чужих людей навколо себе. І це насправді правильно. Коли вже підросли, ваше життя воно вже починає бачити важливість в інших речах, таке як здоров'я. Здоров'я має бути важливим в будь-який етап вашого життя. Але тільки коли ви вже трішки доросліший, ви починаєте розуміти повну ціну цього, тому що вже можуть появитися перші проблеми. І це насправді супер сумно. Бо головне бажання цих всіх людей – це є спокій. А здоров'я – це є, напевно, основний признак того, що життя спокійне. Коли всі здорові навколо тебе, ти себе відчуваєш максимально спокійно. Для людей цього віку набагато краще просто поговорити, ніж переглянути ще один фільм. Ці люди вже вибрали своє життя і живуть в кайф. Як правило, люди в цьому віці вже не сильно вітають авантюри, тому що на їхніх плечах, скоріш за все, вже не тільки їхнє одне життя, а й вже чиєсь іще. І якби останній етап цього життя можна було охарактеризувати однією фразою, я би сказав: відповідальність вже тут. А тепер давайте подумаємо, чи діти, якому 55 років, може почати займатися балетом. Судячи з мого відео, в будь-якому віці неможливо почати все, що ти хочеш, всі свої бажання та все це неможливо втілити.
Але треба мислити відповідально, зрівняти всі за та проти, та й побудувати той самий ґрунт, який зможе в майбутньому тебе захистити, навіть якщо щось піде не по твоєму сценарію. Багатограння людини — це насправді круто. Так і для самого себе, та й як для людей, які навколо тебе. Завжди буде круто бути дитиною як у 60 років, так у 15. Тому ми і є люди, що ми маємо свідомість вибору та й вибирати, що нам робити. Це нас якраз відрізняє від тварин, що ми самі вибираємо, що робити далі, та й що буде у нас завтра. Життя одне. Прожити його треба так, як ти хочеш. Шанс того, що ти народишся в саме той час, коли є все, що навколо тебе зараз, настільки малий, що, скоріш всього, його вже навіть і немає. Тому проживіть життя так, як ви хочете, робіть, що ви хочете. Навіть якщо вам є 60 років, не думайте, що це щось таке, що не можна зараз, не знаю, там, піти займатися балетом тим самим. В будь-якому віці можна робити все, що ти хочеш. Тому задумайтесь над тим, що ви хочете, та спробуйте. І я думаю, на цьому це відео усьо.